Вогнева підготовка, метання гранат, тактична медицина, мінна безпека і керування дронами. Розкажемо, як у тренувальному таборі сорок шостої окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ Зе Ес У пройшов інтенсив для цивільних.
Умови там максимально наближені до бойових. П'ять днів учасники жили в наметах за розпорядком військовослужбовців. Як все це відбувалося, бачила наша Марина Асмолова.
І всі зброю на дрон, на дрон! Що ви типу збиваєте його? Всі на дрон цельтеся!
Так починається ранок в тренувальному таборі сорок шостої окремої аеромобільної бригади Д Ш В. За легендою, у небі ворожий дрон. Курсанти мають його вчасно побачити і збити. Цей етап долають не всі. Інтенсив з базової військової підготовки для цивільних сорок шоста бригада проводить не вперше. Рекрутери відібрали заявки від чоловіків та жінок. Це різний вік і різні професії. Дехто служив і воював, але більшість вперше одягнули однострій.
Да, умови ну, важкі, але якби ми армія, і ми тут ну, не займаємося якимись виставами чи ще чимось. Тобто у нас своя специфіка, вона є, але це іменно специфіка нашої роботи.
У бригаді пояснюють, такі навчання – це можливість визначитись, чи зможуть охочі служити у бригаді.
Головне їхнє завдання побачити, що не все в армії так страшно, як її розмальовують. І що поняття, яке у нас зараз дуже широко розповсюджене ухилянт, воно абсолютно неправильне, і його треба знищити е, прямо з корнем.
Учасники інтенсиву живуть за розпорядком військовослужбовців.
Вони повністю як солдати живуть в наметах, у них підйом, у них є розпорядок дня, все роблять разом.
Всі необхідні речі і спорядження для життя і навчання в польових умовах – усе видає бригада.
Тут вони можуть на собі відчути від А до Я, так би мовити, військову службу, побути військовим декілька днів. І далі ми сподіваємося, що все ж таки це зістимулює і вони захочуть вступити до лав Зе Ес У.
Програма насичена.
Це буде підйом по тривозі в них ночі. Вони ночі будуть висуватися по маршруту. Під час маршруту у них там будуть інженерні загородження, вибухові, невибухові, артнальоти будуть, так, так же само їх будуть скидами інструктора кошмарять.
Тактичні вправи й прийоми поводження зі зброєю, вогнева підготовка з бойовою стрільбою.
Увага! Стоя! Коліно! Два коліна! Льожа! Зброю під мишку! Все рівно, що вона дивилась в сторону противника.
Учасники віком від вісімнадцяти до сорока п'яти вчаться міцно тримати зброю у руках.
Наскільки важко зараз вам?
Чудово, я вже не перший раз таке проходжу. Тому вважаю, що можна було б трішки полегше для тих, хто не знає, а для мене це light, якщо чесно. Мені подобається. Мене звати Альбіна.
Стріляють як з автомата,
Зараз ми споряджаємо магазини для того, щоб потім перейти до вправ стрільби з звичайного А К М.
Взагалі не важко. Все по кайфу. Бо я як скажу, що важко, у мене сьогодні буде чекати наряд, тому <laughs> мені взагалі дуже добре.
так і з кулемета західного зразка. Ось так учасники базової військової підготовки відпрацьовують стрільбу з німецького кулемета М Г три. Інженерно-саперна підготовка, пілотування та протидія Б П Л А.
До початку повномасштабної війни були хлопці, які не подавали великих надій, але під час бойових дій вони себе дуже, дуже добре проявили з кращої сторони. І надіюсь, так же само і буде з цими курсантами. Можливо, хтось вийде за свою грань якусь і вже на морально-вольових покаже результати.
Упродовж курсу учасники проходять всі локації навчань. Навчання триває від ранку і до пізнього вечора. Працюють в таких секторах. Ось тут, до прикладу, учасники навчаються тактичній медицині. Курсантам показують зразки озброєння, які є в бригаді, як вітчизняного виробництва, так і країн-партнерів.
Дивіться, от невелика ваша помилка. Із-за того, що це робить все гранатомет.
Ого! Усі інструктори з бойовим досвідом. Учасники інтенсиву можуть дізнаватись про армію зсередини упродовж усього навчання.
сорок шоста. Вони пройшли це все. В них є навички, напрацювання. Тобто це люди, які не просто читали книжки і тому інше. Вони це все знають.
Серед тих, хто пройшов базову військову підготовку, є ті, хто вже доєднався до служби і поповнив ряди завжди перших.
Дуже бракує нам, якщо чесно, зараз ідейних людей, які дійсно розуміють, що Д Ш В – це те, що рухає лінію фронту.
Марина Смолова, Данило Городецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.